Країно мила, катами мучена, розп'ята, не скорилась ворогам. Ти знала, прийде час розплати, впаде на голову катам. Ти знала, мучитись недовго, як засіяє небозвід, ще зійде сонце, зійде сонце, і все дивилися на схід.
Вдалину, де дні й ночі від вибухів здіймався дим, дивились виплакані очі на Україну, рідний дім.
Вічна слава солдату-герою і солдату без нагород, хто загинув хоробро й в бою, захищаючи рідний народ. Скільки їх полягло серед бою, і однаково боляче нам, бо в бійців рядових і героїв смерть оцінена рівно життям.
Вогонь з повітря, берега й води, снаряди, міни, бомби і торпеди. Усе в диму, ти небо ледве бачиш, і в небі чорних вибухів ряди. На морі є неписаний закон: відкрите море тільки для хоробрих. Та цей закон засвоїли ми добре, як вперше йшов в атаку батальйон.
Ніхто не забутий, на полі ніхто не згорів, солдатські портрети на вишитих крилах пливуть. І доки є пам'ять в людей, живуть матері, допоки сини, що спіткнулись об кулі, живі.
В атаки йшли вони не ради нагород. Поранені страждали в медсанбатах, за світ життям завдячує народ. Полеглим і посивілим солдатам вернулися живі, без нагород, і мир подарували рідним хатам. За світ життя завдячує народ полеглим і живим солдатам.
З медалями вони і без нагород зустрічають один одного, як брата, за світло дня і за просторість вод. Спасибі вам, посивілі солдати! З роками все вас меншає в строю. Змітають злі хвороби і бурани, завжди у перших лавах, як в бою. Ви з нами, дорогі ветерани.